Кремль робить із Маріуполя вітрину повоєнної відбудови. Це фактично єдине окуповане місто, яке так показово ремонтують путінські рупори. Буквально кричать, що в Маріуполі тепер краще, ніж було, і мовчать про загиблих цивільних. Як росіяни використовують Маріуполь у пропаганді? Дивіться у нашому спецпроєкті «Інформаційна окупація».
В Маріуполь.
Нова квартира у Маріуполі.
Російський світ відновлюють.
Маріуполь – найбільший будівельний майданчик в Росії.
Вітринний Маріуполь Путіна.
Заходьте до мого дому, відчиняйте мої двері.
Небезпечний для приїжджих росіян.
Не їжте, не пийте та не беріть нічого у місцевих. Ви можете бути отруєні.
Кремль створює віртуальну реальність навколо захоплених міст. Приховує життя справжнє.
Поверніть нам наше житло.
Та замовчує болючі теми.
Ви знаєте, скільки загинуло мирних жителів? Хтось чув цю цифру?
Після окупації Росією Донецька дві тисячі чотирнадцятого року Маріуполь став культурною столицею Донбасу. Комфорт, зарплати, загалом якість життя тут зростали рік за роком, попри те, що Маріуполь – це буквально місто на лінії фронту. Обстріл росіянами лівобережного Маріуполя взимку дві тисячі п'ятнадцятого забрав життя двадцяти дев'яти містян. Зовсім юній постраждалій дівчинці Мілані тут присвятили мурал. А вже через сім років руський мір прийшов до міста знову. Із нещадними обстрілами узимку двадцять другого росіяни одразу позбавлять місто електрики. З нею зникнуть телефонний зв'язок, інтернет і настане повна інформаційна блокада. Поодинокі кадри, що прориваються з Маріуполя, знімають українські військові і єдина група журналістів. Обстріл пологового, танкові бої на вулицях та розгублені містяни.
Куди ви лізете? Куди ви прете?
На відео Мстислава Чернова весь світ побачив, як путінська армія планомірно знищує Маріуполь. В той же час у самому місті без інформації зовні дух людей скоро підломлюється.
Я пам'ятаю, що люди підходили до нас і питали, а Україна ще існує як, як країна? Ми, ми де зараз? Що відбувається?
Документаліст пережив цей стан разом з маріупольцями. Росіяни використовують інформаційну блокаду і паніку як інструмент війни.
Коли є розуміння, хоч якесь розуміння, хоч якийсь зв'язок, хоч якісь новини, Люди можуть будувати плани на виживання, але коли вони нічого не знають, коли вони повністю відрізані від світу, від своєї країни, от тоді суспільство розпадається на частини швидко. І от цей хаос, який ми бачимо в Маріуполі, це результат не того, що люди погані, а саме того, що це як працює оця тактика російська гібридної війни, коли інформація чи відсутність інформації – це теж зброя. Люди, які панікують, вони здаються.
Ось так виглядає наш Маріуполь. Людей ховають прямо на вулицях. В Україну, звичайно, проїхати скрізь передова, скрізь бій. Це нереально. Їдемо нікуди.
У захоплене, знеструмлене місто чи не раніше гуманітарки росіяни одразу ж привозять пересувні екрани. Це вже заповнення інформаційного вакууму.
У дві тисячі двадцять другому рахунки вже будуть у рублях.
Наочно видно, наскільки важливою в Кремлі вважають обробку людей пропагандою. Попри чисельні відеодокази, на яких окупанти обстрілюють місто, росіяни наполегливо переконують: Маріуполь руйнували не вони, а українці.
З їхнього боку вони стріляли з танків напряму. Видно, як відступали, прямо стріляли по будинках. Просто руйнували.
Перше, що вони роблять майже завжди, це вони намагаються створити свою інформаційну монополію та максимально відрізати їх від незалежних джерел українських, іноземних та інших. Організовують місцеві мережі, начебто місцевих блогерів, місцевих типу журналістів, які ретранслюють наративи російської пропаганди.
Кремль залучає цілий пропагандистський хор. Бо весь світ бачив, як Росія руйнує Маріуполь. Саме тому Путін перетворює це місто на вітрину повоєнної відбудови. Маріуполь тепер центральний герой пропаганди. Новини про ремонти розносять десятки медіа та блогерів.
З вами Маша з Маріко. Сьогодні у нас у Маріуполі просто чудова погода.
На онлайн-майданчики завантажуються сотні відео про те, як розквітнув Маріуполь при Путіні. Лише усміхнені маріупольці в чергах за делікатесами і навкруги кипить відбудова.
Що перетворився цей район?
Саме це Кремль транслює і за кордон. Пропонує забути про тисячі загиблих цивільних і говорити лише про будівництво. Для цього везуть в Маріуполь іноземних медійників. Правда, часто ними виявляються росіяни з іноземними паспортами, як ця нібито іспанка.
Як просто я просто як дитина, якій подарували мішок цукерок.
Хтось за мішок цукерок, хтось за інерцію, але до хору пропаганди долучаються і маріупольці, що залишились в місті. Говорити про жертви і проблеми в окупованому місті небезпечно, тож показують, як місто постає з попелу.
Вау! Один вже наполовину пофарбований, а другий ще стоїть такий, як є.
Однак є й інші маріупольці, що втекли з окупації і не бояться обговорювати справжню ситуацію в місті. Сотні містян досі живуть в зруйнованих будинках.
Відкритий дах. Все літо нічого не робили. Вода затоплює будинок до першого поверху. Допоможіть!
А у відбудовані заселяють не всіх. В інтернеті десятки відеозвернень.
Люди, почуйте нас! Поверніть нам наше житло! Скільки можна знущатися з народу?
Тим часом збудовані на швидкоруч панельки Путіна вкриваються тріщинами.
Тріщини неймовірні по всіх стелях. Ось проблема всього будинку. Двері зачиняються. Все, вона не проходить. Нікуди вона не зачиняється.
Кремль робить все, щоб голоси цих людей розчинились серед голосів лояльних громадян. Тому дешевою іпотекою заманює до Маріуполя росіян з інших регіонів. Маклери пропонують вкладатись у зруйноване житло українців.
Власники цієї квартири швидко залишили своє помешкання.
Велика затишна кухня.
Це буде безцінне вкладення.
Нікого не брати, не пити і не їсти в місцевих.
Чому їсти не можна у місцевих?
Можете бути отруєні.
Та навіть потужна кремлівська пропаганда іноді дає тріщину. Російський блогер Олександр Штефанов у тригодинному фільмі показав те, що намагається сховати Путін за відновленими фасадами Маріуполя.
Ви знаєте, скільки цивільних загинуло у нас? Офіційно сімдесят три тисячі осіб, а неофіційно сто тридцять тисяч. Третя частина людей загинула.
За всю поїздку Олександру зустрілась лише одна людина, що гаряче підтримує Росію. Більшість співрозмовників розбитого міста блогер оцінив як розгублених людей, які після всього пережитого просто прийняли реальність.
Ой, я не знаю, я не знаю, нам все одно, аби лише був мир.
Шкодуєте, що війна почалась?
А що добре? На мою думку, війна ніколи нікому нічого доброго не приносила і не принесе.
Через переслідування блогеру довелось покинути Росію.
Ну, це катастрофа. Те, що відбувається, це катастрофа. Це зовсім не потрібно жителям Донбасу. Люди вже десять разів розчарувалися у всьому, що відбувається. Якщо дати їм можливість повернутися в минуле і відповісти на питання, а вам це треба, то ніхто, ніхто не говорив про те, що так, так, ось так треба.
Відбудовою Маріуполя Кремль намагається відбілити імідж Росії в очах світу, замовчати величезні втрати серед цивільних, а ще демотивувати українців, зачищуючи сліди злочинів росіян. От і мурал на честь постраждалої від зброї окупантів Мілани швидко зафарбували. Руслан Тарасов, Роман Сищенко, Марафон «Єдині новини», Т С Н, один плюс один.